У нас в місті. Але я от вийшла по справах, а тут стоять якісь якась техніка ви- е, воєнна. Не знаю, зараз прийду ближче, подивлюся. Якісь танки, Б Т Р чи що воно таке, я не розбираюся. Діти повилазили, воно. Військові ходять. Яке свято. Але вони будуть, е, у них будуть свята восьмого і дев'ятого травня. Це теж пов'язано з перемогою, походу. Два дні буде свято. І це, походу, е, сьогодні це, ці мер- мероприятия пов'язані з цими святами. Опа. Йдемо, йдемо, йдемо наперед. От якісь якась техніка. О, що робиться? Вояки такі стоять тут, щось пояснюють. Ну і ось таке видовище. Не знаю, що воно таке. Але для них, для французів, це свято.